Всім доброго дня! Хочу поділитись своїми враженнями про Samsung S24 Ultra з версією 12 512. Купувала його в магазині АЛЛО. Це було, в принципі, нещодавно, тому поки недоліків в цьому телефоні я не знайшла. Ви знаєте, в магазині АЛЛО найкращі просто працівники. Вони завжди можуть допомогти і сказати, якусь техніку порадити, те, що вам потрібно. От в даний момент нам порадили іменно цей телефон. І я дуже-дуже цьому рада. У мене до цього був 21 Ультра. І ви знаєте, різниця, звичайно, суттєва. В 24-му S Pen, чудова справа. Я ним, до речі, користуюсь дуже часто, коли мені потрібно зробити якісь швидкі, там якусь швидку, бистренько там заметочку зробити, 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 написати те, що нам треба, і просто зберегти. Тобто я доволі часто цим користуюся. Але, ви знаєте, а найчастіше я ним постійно просто фоткаю. <laughs> Ну, я це люблю робити. Вона так чудово. Раз, і все готово. Зараз хочу, мабуть, вам сказати про те, чим я користуюсь найчастіше. Це, мабуть, функція з іскусственним інтелектом, яка йде, ну, от, з камери. Наприклад, наводимо камеру, фотографуємо, зажимаємо ось цю полосочку. Це правда, чим я дуже часто користуюся. І ось, будь ласка, все у нас швидесенько, швидесенько знаходиться. Чим я ще користуюся? Ну, вообще, в галереї искусственный интеллект, конечно, ну, вибачте, але це моя робота. <laughs> Для цього я і купувала саме цей телефон, тому що камери в нього є найкращими. Заходимо в редагування, нажимаємо от сюди. І просто ми беремо, зажимаємо, да, переміщуємо, перекручуємо, наприклад, що нам щось там не подобається, да? Ми можемо щось обрізати. І воно зараз домалює якусь свою картинку продовження того, що ми вирізали.
Ну да, обрізало прикольно. <laughs> Ну, це смішно, ну, трошечки невдало. Але це все-таки, блін, смішно. Ну, це правда, я дуже часто цим користуюся. В принципі, недоліків по цьому телефону я поки не знайшла. Ну, автономність, до речі, от автономність. Він тримає набагато краще, ніж мій попередній телефон. У мене був 21 Ультра. Зараз в спокійному режимі він може спокійно протриматись 2 дні, 2-2,5 дні. Ну, от вчора я заряджала цей телефон десь, ну, от зранку, перед тим, як йшла на роботу. От зараз в мене 58%. В принципі, я ним дуже довольна, цим телефоном. Просто у нас тільки що, вибачаюся, але вимкнули світло, <laughs> тому маємо, що маємо. Ви знаєте, я дуже вдячна все-таки магазину АЛЛО та його чудовим працівникам, які все-таки мені порадили цей телефон. Я не можу ним натішитись. Дуже вам вдячна. АЛЛО магазин найкращий.